Колеги, мої вітання. Як ви помітили, я почав знімати рубрику «Автомобіль для фермера» і ураховувати ваші побажання, що знімати. Минулого разу ми знімали Renault Duster для аграрного сектору. Цей раз ви сказали, ні, треба типу Ford Ranger, там Hilux. Ну, цього разу ми зняли Ford Ranger. Тому я прошу від вас а, вподобаєчку і прокоментувати, який автомобіль вашої є мрії. Є у мене такий получився факапчик. Під час зйомки в мене вилетів мікрофончик. Добре, що він на мені був. Тому не судіть строго, віднестися з розумінням і обов'язково під час перегляду щось коментуйте, щось там запитуйте. Ми будемо відповідати всі питання, якщо вас більш детально цікавлять, в описі під відео будуть контакти даної компанії, яка їх продає. І все вам детально розкажуть. А, по цінах все розкажемо, але ураховуйте те, що не я ставлю ціни. Я розумію, що сьогоднішній день диктує такі умови і свої правила, що не всі можуть дозволити той чи інший автомобіль. Але так як ми всі аграрії любимо все ж таки автомобілі не менш ніж трактори, приїжджаючи до свого колеги, дивимося в нього новий автомобіль, він нам показує, розказує, ми цікавимося цим. Тому я думаю, вам це буде цікаво. Підписуйтесь обов'язково і гарного перегляду.
Добрий день, мене звати Руслан, я керівник відділу продажу автосалону Ford Motorcom в Кропивницькому. Дивіться, це оновлений Ranger. Ця модель вже другий рік на ринку України. Є різні рівні комплектацій. Всі вони, звичайно, повнопривідні, тому що середньорозмірний пікап, тим паче американський, він не може бути на передньому чи задньому приводі. Е, доступен, в принципі, на сьогоднішній момент один варіант двигуна. Це дволітровий турбодизель, але з двома е, ступенями форсування. Це на сто сімдесят та двісті п'ять кінських сил. Саме в цьому автомобілі представлена версія на двісті п'ять кінських сил і п'ятсот ньютонометрів крутного моменту. Також доступні три варіанти пере-, коробок перемикання передач. Е, ну, саме базова комплектація і в базовому виконанні це, звичайно, механіка. Вона тут використовується шестиступенева. Е, та також є шестиступеневий автомат. В комплектації саме цієї, а вона називається Limited, це верхня планка комплектації рейнджерів, представлених на Україні, е, використовується десятиступеневий автомат. Як я вже раніше сказав, звичайно, повний привід, але приводи можуть, можуть так само відрізнятися. В базових версіях, котрі називаються, до речі, X L T, привід, е, тимчасового підмикання, це part-time. Ну, я думаю, власники джипів знають, що це таке. А саме в комплектації Limited використовується система з автоматичним повним приводом чи блокуванням.
Ось е, такі варіанти ми маємо. Е, що стосується комплектації, то, як я вже казав про базові виконання, але базові виконання, вони дуже умовні. Насамперед у Форда нема поняття бази. Автомобілі у початковому рівні виконання мають дуже багато опцій. До прикладу, безпека вся, подушки всі, системи паркування, камери, кліматичні установки є навіть в базі. І, до речі, зараз вигідна пропозиція: розпродаж автомобілів двадцять третього та двадцять четвертого модельного року. Ціна зараз стартує від сорока одної тисячі євро. Е, загальна знижка на автомобілі складає від ста двадцяти до двохсот тридцяти тисяч гривень.
А скажіть, будь ласка, скільки стартує цей автомобіль і до?
Ну, дивіться, Віктор, базова комплектація цього автомобіля стартує зараз від сорока одної з половиною тисячі євро. Але дивіться, як я і казав, база дуже розмита. В базовій комплектації вже використовується двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки. По безпеці це система утримання в смузі руху, адаптивний круїз-контроль, е- система автоматичного гальмування вперед і назад. Е, тобто, ну, ця машина, вона умовно базова. Якщо казати до, то, наприклад, така комплектація з додатковим пакетом опцій, а саме в цій автомобілі з заводу додатково встановлена е, гума класу All Terrain. Е, тут встановлений е, фаркоп уже заводський. Тобто це не дилерська опція, да, це саме фаркоп, да. Limited, вона називається Limited, да. І тут е, встановлено електричний ролет кришки багажного відсіку. Да.
Нажав на кнопочку і вижав.
Да, він сам в автоматичному режимі може відкриватися. Кнопка є і в багажному відділенні, кнопка є в салоні і окрема кнопка на пульті дистанційного керування.
Клас.
Дуже зручна опція.
Це виходить, що можна сидіти в автомобілі, не виходячи, відкрити ролет цей.
Да. Е, завантажити, розвантажити машину можна прямо звідси. І зверніть увагу, е, ще один такий момент, що навіть з завода йде вже покриття підлоги вантажного відділення. Не всі пікапи це роблять.
Да, бо це дополнительна опція, виходить, тоді вже треба тратитися.
Далеко не всі. Да, да, да. А тут база, інвертор на двісті двадцять, додаткові розетки, освітлення, це все база.
Я помітив у вас там якісь розетки. Що це за розетки?
Е, це додаткові розетки на двісті двадцять і на дванадцять вольт.
Клас.
Тобто можна підключати додаткові якісь опції, навіть інструмент. Е, хочу вас е, попросити, зверніть увагу, яка легенька криша.
Можна?
Да, будь ласка, будь ласка.
Кстати, да.
Да, е, на сам, ну, це метал, з кришкою все добре.
Да, реально.
Тут використовується торсіонна підвіска, котра дозволяє, ну, просто там одним пальцем, да, відкривати. Тобто вона навіть не потребує ніякого електричного приводу.
Тут Фаркоп з'ємний.
Фаркоп, да, він з'ємний, да, він іде прямо в комплектації, уже електричні розетки виведені для під'єднання е- прицепа.
Маючи такий автомобіль, я не знаю, хто тягає ще прицепи ними, це якісь лодку.
О, бувають, бувають, а чому ні? Е, розумієте, він здатний е, більше двох тонн тягати прицеп, е, оснащений гальмами. Да, це все ж таки середньорозмірний, але це рамний позашляховик.
Дивлюся, може ще підложка якась, да?
Да, да, да. У всіх комплектаціях, е, саме в поколінні в новому, в рестайлі Рейнджера, е, вони зробили таку підножку. Це дуже зручно для входу в вантажний відсік. Навіть коли ви відчиняєте бокову. Да, ви...
Ставить один там,
Да, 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 да. І зверніть увагу, базова опція і підніжки.
це базі.
Це базова опція. Причому підніжки натуральні, вони витримують вагу, на них можна повністю ставати і не хвилюватися. Тут тепленько. Зверніть увагу, підігрів сидінь. Гріється повністю спинка, подушка гріється, вона керується на сенсорному моніторі. Є три позиції, три варіанти регулювання температури, і також гріється повністю кермо по всьому ободу.
Угу.
Кермо в штучній шкірі.
Ну ось, наприклад, зараз на вулиці дуже холодно і от кермо колись підігріло. Це наскільки актуально на сьогоднішній день.
От, да, да,
Я вже на таких автомобілях катався і, знаєте, дуже приємно от, на ощупь, оце, ну це не передать. Саме сьогодні це актуально, так як у нас скільки, скільки зараз градусів показує за бортом?
да. Підігріви взимку. Е, ну, поки що мінус один, але вранці, по-моєму, у сьомій було десь мінус дев'ять сьогодні.
Да, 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 да.
Да.
Так, я бачу, що тут уже мінімум кнопочок, взагалі все на сенсорне управління.
Да. Да, да. Е, дивіться, що хочу звернути вашу увагу. Деякі е, водії не дуже полюбляють сенсори.
Ага.
Тут Ford е, схитрував. Він зробив варіанти керування важливими функціями і в сенсорному варіанті, і в механічному. Це дуже важливо.
Це виходить дублювання.
Дивіться, дублювання, і причому, ну, людина може в дорозі не звернути увагу на сенсор, не відволікатися від дороги, а просто керувати такими функціями, як температура. А це, ну, е, ну, музику ми можемо переключити на кермі, а от функціонування температурного режиму, да, ну, це доволі часто люди використовують. Це дуже зручна штука. Тобто дублювання, керування е, громкостю, е, гучністю магнітоли, керування кліматом.
Угу.
До речі, тут двохзонний клімат-контроль.
Угу, угу.
Ось, опять же, і сенсорне керування, як ви бачите, і керування на самій механічній ручці.
Так, так. Ну, мені особисто м, удобніше цими ручками, да.
Да, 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 да. Но клієнт е, бажає вже нові технології. Такий екран, е, вони здебільшого вже почали з'являтися в різних класах автомобілів, і тут вже потрібно чимось дивувати.
Я так розумію, це більш американська така штука, от такого формату планшет, щоб стояв, не, не горизонтальний.
Да. Да, вертикальне розміщення, да, дванадцять дюймів, да, це їх штука, вони це полюбляють.
Угу.
Ну, вона доволі удобна, великий екран, доволі великі навіть е, ну, е, зони сенсорного керування.
Угу.
Ти попадаєш навіть, якщо руки будуть в якійсь там е, в рукавичках, це все буде зручно.
Угу. Угу.
І також почали використовувати напівсенсорну панель приладів. Це теж зверніть увагу. Центральний восьмидюймовий монітор, він теж налаштовується. Ось, виводить дуже багато інформації по автомобілю.
Ага.
Ось, і бокові бічні е, кластери – це звичайні механічні показчики температури охолоджувальної рідини та е, запасу палива.
Угу.
Ну, зазвичай мультимедійне кермо з цими функціями, що потребують. І також зверніть увагу, саме в комплектації Limited використовується електрифікований джойстик перемикання передач.
Ну, вообще.
Дуже зручна штука. Чому? Тому що вона може підстрахувати водія. Наприклад, якщо в режимі драйв ви случайно приберете там ногу з педалі, відкриєте двері, то цей джойстик, він вміє, е, до прикладу, переходить в режим паркінг, бачите, автоматично.
Це то есть ви двері можете закрити.
Да, да, машина подумала, що я забув поставити на паркінг, і вона мене підстрахувала і закрила мені, е, переключила мені передачу.
Класно. Класно, таке вперше бачу.
Да, да, дуже.
В базі ми бачимо старт-стоп є, бо некоторі.
Е, ну, чесно скажучи, в початковому рівні комплектації X L T, про який я казав раніше, старт-стопа не буде.
Угу.
Там буде е, ключ і дистанційне керування замками теж за допомогою ключа.
Угу. Угу.
Уже починаючи в комплектації Limited, використовується е, безключовий доступ до салону та безключовий запуск двигуна. Це такі деякі фішки, котрі від, е, відрізняють базу від комплектації більш високого рівня.
Угу. Угу.
Ну, як бачите, тут подвійний бардачок. Це теж дуже по-американськи. <laughs> Да, як бачите, вони зробили а подстаканник, да.
Так, так, да. Є що подстаканничок. Тут зручніше, ніж ось тут, я б, я б сказав.
Да, можливо, можливо, під праву руку, да, щоб не міша, не заважати водію.
Угу.
Да.
Так, і тут ми бачимо, є е, всякі оці шайби по, по нашому так.
Да, це системи е, керування повним приводом. Як я казав раніше, в даній комплектації використовується е, система автоматичного повного приводу е, чи примусове включення.
Угу.
Тобто стандартний набор – це задній привід, повний привід з е, високим рядом, повний привід з е, нижчим рядом, і чотири А – це автоматичний режим.
Угу.
І також цей селектор відповідає за е, перемикання стандартів руху, режимів руху.
Угу.
От зверніть увагу на панель приладів.
Е, бачите, ми можемо перемикати стандартний екорежим, є режим буксирування, є режим слизько, є режим у нас багно колія і є додатковий режим пісок.
Угу.
Да.
Багато дуже режимів.
Автомобіль підлаштовується, да, під е, дорожні умови, під стиль керування водія. Тобто, ну, це все дуже зручні такі моменти.
Угу.
Є хард клавіша виключення системи стабілізації курсової стійкості. Скажімо так, щоб побуксувати, іноді цю систему ми просто виключаємо, вже машина в оффроуд режимі рухається зовсім інакше.
Бо інколи таке, да.
Да, да. До речі, клавіша е, сразу механічна відключення системи старт-стоп.
Угу.
Деякі водії, ну, не дуже полюбляють, коли автомобіль на перехресті виключає двигун, то тут бистрий доступ, не потрібно е, шукати нічого в меню автомобіля, а прямо кнопкою на панелі ви виключаєте цю систему. Так само виключення системи парковочних радарів. І ця клавіша, бачите, така Ford її оздобив е, <laughs> таким внедорожним малюночком, вона е, виводить нас на панель моніторингу системи оффроуд. Тобто ми вже бачимо е, положення, крени автомобіля, ми бачимо, як працює у нас повний привід, бачимо блокування диференціалу, тобто він розблокований чи заблокований.
Угу.
Тобто, ну, такі е, певні е, зручності для водія, для керування на бездоріжжі.
Да, бо не треба буде догадуватися, що тут включене, що виключене.
Да, так.
Це як свій асистент, по суті.
Звичайно, електричне, електричне стояночне гальмо, це теж входить в цю комплектацію.
Угу.
Великий, по-американському великий підлокітник, вони це люблять.
То да.
Да. Ну, е, Ford Ranger – це середньорозмірний пікап. Ви знаєте, що у Ford є ще F-серія, F сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят.
Угу, угу.
Да, е, ці автомобілі в Україну не завозяться, це ж автомобілі суто для американського ринку, але там салони ще побільше, ці підлокітники, вони як столи.
Угу. Ну, він здоровий, дуже широкий.
<laughs> Да. Багато водіїв це полюбляють.
Да, так, бачив ще зверху там якісь кнопочки.
Да, дивіться, дуже зручна штука, Ford це почав практично перше використовувати. Це підготовлені клавіші для підключення додаткового обладнання. Ви знаєте, як часто буває, водій, наприклад, хоче встановити, особливо для пікапа, це дуже важливо для деяких, додаткове світло на дах.
Да.
Його потрібно десь підключити, десь вивести цю клавішу, куди його включати. Ford за це подумав заздалегідь, вони вже вивели проводку електричну і підготовили для підключення додаткових пристроїв оці клавіші. Тобто ви можете до шести е, різних систем підключити сюди.
Угу.
Дуже зручно.
Для полювальників це взагалі топчик виходить.
Е, лебідка, додаткове світло, все що завгодно, дуже зручно.
Все ж ви.
Така самольотна тематика, я би сказав.
Да, да, цікаво. Це очечник, виходить, чи як?
Да, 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 да.
Окулярник? Да.
З м'якою, з м'якою підкладкою, да.
Угу.
Все це є.
А що тут на лобовому? Сенсори якісь є?
Да, е, дивіться, е, тут камери слідкування за дорожньою розміткою, е, тут камери слідкування за дорожніми знаками.
Угу.
Це все є навіть в початковому рівні комплектації автомобіля. Це дуже важливий момент, тому що на початкових рівнях система безпеки присутня вся.
Угу.
Е, е, є е, радар Дистроніка. Тобто це система, котра відслідковує автомобіль попереду вас і може підлаштовувати вашу швидкість до його швидкості. Е, а ваш автомобіль е, може навіть повністю зупинитися, якщо автомобіль попереду вас теж зробить зупинку. Тобто
Не дай Бог, що сталося зі здоров'ям водія, і він сам десь їде на трасі.
це такі сист-, да, да, такі системи, такі системи тут всі присутні.
Ну, класно, зручно.
По системам безпеки, ну, використовується колінна подушка безпеки водія, бічні подушки, бічні шторки та фронтальні подушки безпеки, але для Форда це стандарт. Можливо, ви знаєте, Форд завжди займає високі місця в рейтингах безпеки у світових. Так що тут в цьому плані все дуже на високому рівні. Е, гарне виконання матеріалів оздоблення салону. О, салон американський, скажімо так, як вони люблять. Ось, але підгонка деталей, е, шум в дорозі, ми будемо їхати з вами, ви все це відчуєте, ну, дуже на високому рівні.
Угу. Да.
Навіть матеріали оздоблення сидінь, того ж самого підлокітника. Да. Е, ну, багато виробників зараз відходять від натуральної шкіри, використовують шкірзам, але у Форда шкірзам, ну, шкірзам дуже високої якості.
Так, у нас ще, ще на дверях тут управління бачу.
Да, стандартне керування е, склопідйомниками, вони працюють всі чотири в автоматичному режимі.
Угу.
Закрим замикання автомобіля. Дуже цікаво реалізована ручка відмикання. Бачите, немає ніяких важелів. Важіль захований саме в блоці е, ручки тримання.
Та покажіть якось, що там
Тобто, да, а от дивіться, оп, і ми відкриваємо ручку.
цікаво.
Да, да, да. Це теж американський мотив.
Так. Є.
Ні.
Так.
Зверніть увагу, ручки тримання для входу-виходу дуже зручна штука. Ну, приємності для задніх пасажирів. Є центральний підлокітник з підстаканниками, дуже зручний. Е, ну, звичайно, три, три підголовника регульовані, свої дефлектори обдува для задніх пасажирів. Це центральна частина, є ще дефлектори в ногах для задніх пасажирів. Також є е, стандартні розетки е, ю ес бі сі, е, ю ес бі ей і розетка, ну, грубо кажучи, домашня, вона американського типу, але вона до, виводить до двохсот тридцяти вольт.
Угу. Та в нас перехідників, думаю, просто знайти.
Да, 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 да.
Так що кому треба буде, Ви знаєте, ось так воно виглядає, потолочок світленький, все тут.
Угу. Салон доволі просторий, дивіться, переднє крісло було підлаштовано практично під мене, мій зріст метр вісімдесят, тобто сам за собою я, ну, сиджу доволі, да, місця багато, да, і в колінах, і над головою, то в цьому плані, как би, ну, по-перше, навіть е, якщо порівнювати з минулим поколінням, то в цьому поколінні Ranger став трохи довший е, за рахунок збільшення і колісної бази, за рахунок збільшення довжини кузова.
Угу.
Тому місця тут.
А став м'якчий?
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, і на попереднє покоління люди не жали, не жалілись на, що, на рахунок його плавності хода, м'якості. В цьому поколінні так. Так, вони ще попрацювали над амортизаторами, над підвіскою, він став трохи м'якший, але, ну, м'якший, але, ну, і попереднє покоління не було жорстке. Взагалі-то всі пікапи жорсткі. Ну, тут чого гріха таїть, багато кажуть, знаєте, якщо фермери кажуть, от на пікапі кинеш два мішка, мішка якийсь там вантажний відсік, і тоді машина буде м'яка. Ну, ми їздили на тест-драйвах, на таких на оффроудних тестах, то люди казали, що ні, в порівнянні з іншими автомобілями Ford дійсно м'якіший.
Це м'якенький.
Да, да.
Хорошо. Це добре, це дуже добре, тому що у нас зазвичай фермерів, знаєте, спина зачасту здається, і хочеться щось для себе м'ягеньке, щоб воно не так смикало на цих всяких кочках там і так далі.
Є.
То, звісно, да, зверніть увагу на це. В общем, так. Ну що, тоді прокатаємося, да?
Та, без питань. Давайте.